Влада хотіла попіаритись за рахунок наших партнерів, але нічого не вийшло. Я маю на увазі про тисячу гривень, бо багато маніпуляцій з цього приводу, багато людей не розуміють взагалі, звідки ці гроші і чому раптом вирішили видати українцям по тисячі гривень. Всі ці гроші надані партнерами для соціальної підтримки населення, відповідно. Тобто певна стаття розходів, яка розрахована на соціальні потреби. Ну і держава наша нічого кращого не придумала, як виділити кожному громадянину по тисячі гривень, підняти свій рейтинг. Але натомість вона отримала купу хейту, незадоволення в суспільстві, ну і сто п'ятдесят тисяч мемів на цю тему. Ну і плюс ще Росія підключилася і почала викривлювати всю цю інформацію з цієї тисячі гривень, тому що ви не змогли ніяк прокомунікувати всю цю історію, донести до суспільства, звідки ці гроші, для чого ці гроші. Тобто самі себе топите і робите оцей максимальний розрив між вами і суспільством. Він і так вже просто така відстань, що просто піздець, як до зірок. Але тим не менш. І є, наприклад, Донецька область, де купа людей не може виїхати із зони бойових дій, бо в них фізично немає грошей, щоб винаймати собі житло. Так візьміть ви ці тридцять чимось мільярдів гривень, побудуйте нормальні, тимчасові модульні будинки для людей, щоб вони могли виїхати і нормально жити в безпечних місцях. На ці гроші, на секундочку, було б можна побудувати приблизно п'ятдесят тисяч модульних будинків. Тобто це п'ятдесят тисяч сімей могли б отримати житло, в якому б вони жили, налагоджували своє життя, шукали б собі роботу і так далі. Не оцей дешевий піар, а конкретні дії. Тобто в кожній родині, в середньому навіть беремо це троє людей, це сто п'ятдесят тисяч людей могли би отримати конкретне житло. Зрозуміло, що всім одразу не допоможеш, але хоча б ми почали б рухатися нормально в цьому напрямку. Як свого часу робила Грузія. Там по Грузії от їдеш, і колись були там побудовані тимчасові будинки для переселенців. Ось чим потрібно було займатися, а не намагатися підняти рейтинг таким дешевим способом і натомість отримати купу хейту, ненависті до вас і так далі. Що б, до речі, ви зробили б ці тисячу гривень, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво було почитати вашу думку з цього приводу.